Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я вам розповім, що таке малий словник медичних термінів, для кого він створений і як ним користуватися. Отже, цей словник був створений для наших співвітчизниць, українок, які приїхали до Італії, щоб працювати доглядальницями, молодшими медичними працівниками, асистентами лікарів, нянями по догляду за маленькими дітками, а також для всіх людей, кого цікавить здоров'я. А я думаю, що кожній людині потрібно знати принаймні, як називаються основні частини тіла, основні органи, основні захворювання чи якісь патологічні стани, такі як серцебиття, біль, травма, поріз, опік, запаморочення, судоми і таке інше. Це ж важливо. Всі ці терміни були зібрані до цього словника. Для зручності користування вони розбиті за категоріями: частини тіла та органи людини, стан здоров'я, догляд за новонародженими, догляд за лежачими хворими, відвідування спеціалістів, процедури, медичні препарати чи засоби по догляду, наприклад, таблетки, шприц, пластир, пелюшки, ін'єкції, крапельниці, милиці і таке інше. Для зручності вони розбиті за категоріями, але якщо не знаєте, до якої категорії відноситься те слово, яке вам потрібно перекласти, в кінці є загальний список термінів, всі-всі-всі слова в алфавітному порядку. Словник складається з двох частин. Перша частина – це переклад з італійської мови на українську, друга частина – це терміни з української мови на італійську. Крім того, цей документ створений в форматі PDF, тобто його можна роздрукувати на папері, а можна користуватися ним з екрану ноутбука, смартфону. В цьому випадку дуже зручно шукати потрібне слово. Ви натискаєте кнопку «Пошук», у віконці пошуку вписуєте потрібне вам слово, натискаєте «Далі» і буде видно результат. Якщо будуть якісь побажання, зауваження, пишіть мені сюди в коментарях або на ті контакти, які я вказую нижче. Щоб придбати цей словник, теж пишіть мені на ті номери, які вказані, я вам відповім, там всі реквізити, і після оплати надішлю вам цей словник. Користуйтеся словником з задоволенням, не хворійте, statemi bene e alla prossima!